Українська народна казка "Котик і півник". Був собі котик та півник, і дуже вони любили одне одного. От і почали жити вкупі в одній хатці. Жили собі хорошенько, котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик іде якої їжі здобувати, а півник дома сидить та хати глядить. Отже, котик було, як іде з дому, то й наказує: "Гляди ж, півнику, сиди в хаті та нікого не пускай і сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, каже півник, та й засуне хату й сидить, аж поки котик вернеться. Тільки завиділа півника лисичка та й задумала його виманити, бо вона ласенька до курятинки. От і хитрує, як би тут півника виманити з хати. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: "Іди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй одмовляє: "Тоток, тоток, не велів коток". Бачить лисичка, що не виманить так півника, та й прийшла раз уночі. Насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за хаткою та й дожидає. Отже, котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли під хатою пшениця розсипана, така хороша, і нікого нема. Понадився півник на ту пшеницю. Дума собі: піду, лиш я трошки поклюю, адже нікого нема, не страшно. Я поклюю та й знов у хатку сховаюся. Котик і не знатиме, бо нікого нема, то ніхто йому й не скаже. Вийшов півник, клює собі пшеничку, клює. А лисичка підкралася та й схопила півника за хвіст, потаскала до своєї хати.
А півник тоді гукає: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене." Котик і почув. Зараз побіг рятувати півника. Та тільки ж поки прибіг, лисичка вже далеко замчала півника. Котик біг, біг, не догнав. Вернувся додому. Так йому сумно самому. Нема півника. Заплакав котик, а далі сів, думав, думав та й надумався. Взяв свою скрипочку й писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисички було чотири дочки і один син. Принесла їм лисиця півника, наказала окріп у печі гріти, щоб півника обпатрати, бо він вже зовсім придушений був. "Та глядіть же, каже лисичка, нікого не пускайте." А сама побігла ще кудись на лови. От як лисичка побігла, котик підійшов під віконце та й заграв у скрипочку, ще й приспівує. А у лиски в лиски новий двір, та й чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичина дочка не втерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає." Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбу. А сам знову грає і приспівує: "Ой, у лиски, лиски, новий двір, чотири дочки на вибір." Не втерпіла й друга лисичівна. Вийшла. Котик і ту цок у лобок та й в писану торбу. Так усіх лисичок і виманив. А лисиченко Пилипко ждав, ждав сестричок, нема. Не вертаються, от він і думає: "Піду я їх позаганяю, а то мати прийде, то буде сваритися, що в хаті не сидять." Вийшов і Пилипко, а котик і його. Цок у лобок та в писану торбу. Так усіх і похватав.
Тоді зав'язав їх мотузком і ввійшов у лисичину хату. Знайшов півника. Він лежав уже зовсім неживий, зомлілий. А котик його схопив за хвостик та й каже: "Півнику, півнику, стрепенись." Півник стрепенувся й ожив. Та такий радий. "Спасибі тобі, каже, котику, братику, що ти мене одрятував. Тепер же я тебе слухатимусь до віку." От взяли вони вдвох те, що було в лисички, поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та й знову жили в купці. Півник уже слухався котика. Та й все було добре. Як вам казочка, малята? Сподобалась? А скажіть, якими словами ви можете описати котика? Якими словами ви можете описати півника? А яка лисичка у цій казочці? Як ви ставитесь до того, що зробив півник? А якби ви зустрілись з півником, що б ви сказали йому? А як ви б були котиком, як вчинили б ви? Роль якого героя цієї казки ви хотіли б зіграти?